Лита ялинка в горщику. Виробник IUZVA. На відео розмір сімдесят сантиметрів. Доступна також у розмірах дев'яносто і сто десять сантиметрів. На відео представлено в блакитному кольорі, доступна також в зеленому і в засніженому кольорах. Поставляється в картонній коробці, гілки прижаті до основи. Для того, щоб розібрати її і скласти як на відео, треба просто віджати гілочки від основи і розпрямити в різні сторони, щоб вона була пишна. Якщо б їй приділити десь півгодинки хвилин сорок, то можна зробити її ще пишнішою, ніж на відео. Просто гілочки розправляєте в різні сторони, щоб не було ніяких прогавин. Хвилясті гілочки довжиною приблизно один-два сантиметри прекрасно витримують багаторазову деформацію. Вона не становиться пласкою від зберігання або від притискання, тобто, звичайно, нічим важким не треба її притискати, але в коробці або в пакеті зберігати цілком можливо, нічого з неї не буде. Комплектується горщиком, в який вона поставляється. Горщик заповнений гіпсом. Це для того, щоб ялинка не перевернулась і була трішки важкенькою, щоб вона впевнено стояла на підлозі. Виготовлена повністю з екологічних матеріалів, первинний матеріал поліетилен, вона не має ніякого запаху, ніяких шкідливих домішок і так далі. Вона повністю екологічна, виглядає дуже натурально і неприхотлива в зберіганні.